Доброго дня. Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, чого все ж таки не вистачило команді для сьогоднішньої перемоги?
Не вистачило концентрації. У нас проблеми вже не вперше з першими хвилинами, тобто десь погано входимо в ігру. І останні хвилини допускаємо досить прості помилки, десь індивідуально не дограємо. Тому вважаю, що ми десь втратили в концентрації, тому і програли.
На початку другого тайму гравець вашої команди Назарій Богомоз забив гол. Чи можна сказати, що розмова в роздягальні допомогла команді реалізувати цей момент?
Вже не вперше ми <laughs> прибавляємо чомусь у другому таймі, десь справді, можливо, впливає ця розмова. Хлопці вміють грати в футбол, чомусь десь є якась боязнь, ну, можливо, не чомусь, а тому що хлопці вперше грають на такому рівні. І десь це поки сказується, десь нема досвіду, але ми впевнені в тому, що у нас буде все в порядку, рухаємося в правильному напрямку.
І ще таке запитання. Напередодні гри сталася така ситуація, що по дорозі до Житомира тренерський штаб потрапив у ДТП. Чи сильно це вплинуло на команду?
Ми переговорили з хлопцями, в принципі, абстрагувалися від того, налаштовували їх, що вони в першу чергу професіонали, мають грати за честь міста, клубу і інших цей. Тому, можливо, частково десь емоційно, десь емоцій трошки нам теж не вистачило, але, в принципі, налаштовувалися, старалися, абстрагувалися. Тому, ну, не можу сказати точно. Коли гра почалась, ми вже забули за цей інцидент, вже всі в грі були, тому так.
Дякую вам.
Дякую вам.
Доброго дня. Вітаю вас з першою дебютною, так скажемо, історичною перемогою. Взагалі, які емоції в команди і в тренерського штабу?
Дякую за привітання. По-перше, я думаю, точно треба відзначати команду суперника, тому що, враховуючи ті обставини, яких вони були перед грою, захворівши, потім те, що трапилось з них дорогою сюди, але тим не менш вони приїхали і, на мою думку, відіграли достойно. І поводили себе на полі також достойно. І наскільки в них вистачало сил, вони створювали нам дійсно проблеми, не дивлячись на те, який підсумковий рахунок. Стосовно наших емоцій, я думаю, ми дуже можемо задоволені бути тим, що нарешті перемога. Хоча, якщо порівнювати якість гри і те, що зараз ми проговорили з гравцями у роздягальні, не така велика різниця. Попередня гра і ця. Але епізоди, там епізоди були не на нашу користь, тут трохи більше нам вдалося реалізувати.
Можливо, були якісь особливі налаштування, які допомогли цій перемозі?
Я б сказав би, що навпаки.
Мені здається, зараз ми і так дуже переживаємо стосовно перших ігор. Це нова команда і достатньо цих переживань. Я не думаю, що треба було додатково когось налаштовувати. Всі і так хотіли доказати, особливо після першої гри, що ми можемо інакше виглядати на полі.
Яке завдання поставлено для Полісся-2 в другій лізі? Чи можете ви поділитись цією інформацією?
Я думаю, в першу чергу це треба питати у керівництва клубу. Головна ціль, з якою існує ця команда, це зробити так, щоб якомога більше гравців були готові підсилити першу команду. А стосовно цілей, це Полісся. Ми маємо виходити в кожному матчі перемагати, намагатися робити.
Дякую вам. Ще раз вітаю з перемогою. Привіт, Михайле. Вітаю тебе з забитим голом. Які відчуття після перемоги в такому важливому матчі?
Привіт, дякую. Та це важливий матч був, нам треба було виграти, бо перший тур нам трошки не повезло. І треба було, це переломний момент був. І зараз виграли і в хорошому настрої йдемо далі.
Ти один із найкращих бомбардирів команди Полісся Ю-19. Можливо, в тебе є мотивація та амбіції стати лідером в другій лізі?
Мотивація є стати. Першу команду хочеться пробити, але впершу треба за команду боротись, вигравати. А бомбардир це таке.
Чи сильно відчувається різниця між юнацьким футболом і грою на більш дорослому рівні?
Так, тут б'ються за кожен м'яч, не розслабляються. Це вже, можна сказати, і 19 ще ДЮСШ, можна таке сказати. Вже перехідний вік, тут хлопці вже борються за гроші, вже там в них преміальні. Це їхня робота.
Чи помітно різницю в підтримці вболівальників між матчами Ю-19 і сьогоднішнім матчем?
Ні, непомітно, вболівальники завжди нас підтримують, і 19, і основну команду, і Полісся-2, вони повсюди, вони на всіх матчах. Дякую їм за це.
Дякую, вітаю ще раз.
Дякую.